Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу показати вам свою колекцію ароматів Yves Rocher. І, як завжди, буде невеличке розхламлення. Хоча е, з ароматів Yves Rocher я вже що, що хотіла, все продала, що мені було не потрібно, і вже так якби розхламлятись і немає від чого. Але ми подивимось, можливо, від чогось я і позбудуся. Перед собою ви бачите два набори в мене є. Це Mon Evidence, тут е, два аромати, п'ятдесят і десять мілілітрів, крем для рук, і другий набір це Voile Docker, сто мілілітрів плюс свічка. І давайте продовжувати сто мілілітровими ароматами. Давайте покажу, які в мене є. У мене, по-перше, є ось такий кавовий аромат, Cuir de Nuit називається, дуже мені подобається, особливо восени він мені заходить. Наступний аромат Autour de Minuit. Колись це був мій улюблений аромат з компанії Yves Rocher. Це дуже тут прекрасний ірис, оточений пачулі. Мені дуже подобався, але, правда, зараз мені подобається трішки інший. Якраз вам його покажу. Це мій улюблений наразі аромат від компанії Yves Rocher, називається Nouveau Genre. Новий жанр. Дуже класний аромат. Такий, я би сказала, в ньому нішеве звучання. Мені дуже подобається. І ще сто мілілітрів у мене є Sel d'Azur. Цей аромат, я все <laughs> з ним ніяк не можу подружитися, але він трішки такий має ноту солений трішки, і це переплетено з якимось такими солодкими акордами. І я думаю, можливо, на літо він мені зайде більше. Так, ось такі чотири аромати у мене по сто мілілітрів. Також ось такий Cuir de Nuit у мене задублений, і то два <laughs> рази, можна сказати. Перший це ось такий тридцять мілілітрів, ще в старому виконанні. Я його, напевно, мабуть, буду брати в ProджектПен. Бачите, тут половинка, навіть менше, і е, хочу закінчити. І ще один аромат у мене є такий же, але вже в новому виконанні, ось Cuir de Nuit, він в мене стоїть в запасах. Так, далі. І так само в мене є задублений ось такий Autour de Minuit, тридцять мілілітрів, його взагалі вже зовсім трішки залишилось, теж візьму на двадцять п'ятий рік в ProджектПен, бо тут уже часом е, не постійно, от що я хочу сказати, а от деколи я відчуваю, що стартові ноти починають гірчити. Це означає, що аромат починає псуватися. І потрібно це вже треба добити, щоб він остаточно не зіпсувався. Так, ще тридцять мілілітрів у мене є ось такі з цієї серії Tropical Temptation. Це теж такий літній, цит... не теж, а просто це літній, такий взривний цитрусовий аромат на літо, саме те, що треба. Так, і що ще?
Ще тридцять мілілітрів у мене є ось такий Plein Soleil, це вже в новому виконанні аромат. Теж на літо, мені здається, дуже добре підійде. Так, і наступний, от, наступний аромат, це від якого я хочу позбутися. Це ось такий Sur la Lande називається, ось така від нього коробочка. Вона трошки примнута, ну я його такого і купила, без слюди, ось такого примнутого. І буду його продавати, тому що я цей аромат взагалі не відчуваю. Я його наношу, і через хвилин десять, навіть, можливо, п'ять, я просто, мені треба до себе принюхувати, щоб вловлювати якісь нотки. Я чомусь його взагалі не відчуваю. І я пробувала і в приміщенні я його не відчуваю, і на вулиці тим більше, тому я буду від нього позбуватись. Отже, це перший аромат, від якого я сто відсотків буду розхламлятися. І ще один аромат з цієї серії, ось такий Vert Envolé, здається, так називається, тридцять мілілітрів. Це така своєрідна версія зеленого чаю. Мені пахне тут таким зеленим чаєм, ще, можливо, якимись трав'яними нотами. Ну, такий, знаєте, свіжачок. Свіжий аромат на літо теж буде дуже добре. Ось цей в сторонку. Так, і ще один аромат покажу, від якого я, мабуть, теж буду позбуватися. Це ось такий Moment de Bonheur. Я його недавно купила, він в мене в слюді, я його навіть не розпаковувала. Просто я, коли його купила, вже він мені прийшов, я згадала, що на мені він взагалі не стійкий. У мене дуже <laughs> зараз чомусь багато ароматів, які дуже мають низьку стійкість, тому я не хочу ще один такий. Тому я вирішила теж його, мабуть, навіть не буду розпаковувати, просто продам і все. Отже, два аромати йдуть уже на розхламлення. Так, далі, ще в мене є п'ятдесят мілілітрів ось такий аромат Sov Elixir. Дуже подобається цей аромат, це дуже смачні пачулі. Він дуже, він має дуже мега стійкість, таку <laughs> просто феноменальну. Мені дуже цей аромат подобається. Один з моїх улюблених компаній Yves Rocher. І так само з цієї серії у мене є Sov Elixir Bois Sensuel, правда, вже не п'ятдесят, а тридцять мілілітрів. Тут теж пачулі, тільки вони, звичайно, відрізняються від цих в золотому флаконі, але теж дуже красивий аромат. тридцять мілілітрів. Так. Ну, в Yves Rocher я хочу сказати, що більшість ароматів дуже такі, знаєте, красиві і мають гарну стійкість. Так, що в мене ще є? Ще є е, ось такий аромат Quelques Notes d'Amour, п'ятдесят мілілітрів, це вже в новому виконанні. Теж мені стало цього року цей аромат відкриттям. Раніше я його якось не оцінила, а тепер мені він дуже сподобався. Це дуже така, знаєте, смачна троянда. Так, давайте вже буду ось тут ставити, щоб всі аромати було добре видно. Так, також Ось такий в мене є аромат теж в новому виконанні, це Via L'amour, але, правда, тут уже не п'ятдесят, а тридцять мілілітрів. Теж мені дуже подобається, тут теж е, солює троянда, але вона вже така, знаєте, з, з перчиком, з, тер-, з якоюсь такою терпкістю. Якщо тут троянда така ніжна, солодка, е, така, то тут вона така, знаєте, дуже, боже, як це слово, от, дерзка, як це українською буде, така, ну, з перчинкою, <laughs> дамочка з перчинкою. І тому мені теж подобається, вони два різні, і вони, ну, два класних аромати. Так. Так само один з улюблених моїх ароматів – це Mon Rouge. Я знаю, багато хто його не любить, але мені він дуже-дуже зайшов. Класний аромат, тридцять мілілітрів у мене. І ще один аромат теж з цієї серії Mon Rouge, але це вже версія Bloom in Love. Ось цей аромат мені найменше подобається, хоча тут його так ніби добре надпито, але це зробила не я. Я його купила у Ж Б У. І, ну, він непоганий аромат, взагалі такий, знаєте, весняний, квітковий, такий, але, ну, не один з моїх улюблених, скажімо так, але користуватися можна. Так, ось такі аромати. Далі, що в мене ще є від Yves Rocher? Ще в мене є в двадцять мілілітрів ось такий Моної. Ну, це такий взагалі літній аромат, такий, знаєте, мені пахне пляжем. Е, дуже смачно, таким якимось ще доглядовим засобом для тіла також пахне. Ну, це така, знаєте, поливашка на літо. Так. І ще один аромат в мене є ось такий з малинкою, теж двадцять мілілітрів. Ну, це моноаромат, не дуже люблю моноаромати, але він такий смачний, просто малинкою пахне. Так. Далі і ще одна у мене є мініатюрка. І це вже все. Це теж Mon Evidence. Тут п'ять мілілітрів, так як я розумію. Так, п'ять мілілітрів, вона йде ось так. Без, як це називається? Ну, словом, що її, <laughs> нею неможливо пшикати, треба тільки мастити. Але я переливаю такі аромати в флакон з дозатором. А, немає дозатора, ось. В дозатором і так користуюся. До речі, хочу ось такі аромати всі повиводити з своєї колекції, тому що це дуже незручно, що неможливо ними нормально користуватися. Так, от і все, все вам показала. Це ось така невелика, як на мою думку, колекція від Yves Rocher. Пишіть, як вона вам. Два аромати буду позбуватися, буду продавати. Всі решта поки що буду з задоволенням користуватися. Всім вам дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!